Бажаю здоров'я, любі друзі. На жаль, не порадую вас якимось новинами у сфері супутникового телебачення. Нічого нового, на жаль, не з'явилося, хіба що з супутника Hotbird пішли два канала ер один Media та сім ді сім. Але в коментарях я бачив неодноразово прохання показати, як можна налаштувати канал на старому тюнері, щоб дивитися матчі чемпіонату світу з футболу. І я зараз вам покажу, як це зробити на тюнері Globo чотири тисячі сто. Для цього заходимо в меню, Установка, знаходимо супутник Амос. На супутнику Амос нас цікавить частота одинадцять тисяч сто тридцять дев'ять, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Також звертаю вашу увагу на те, що частота може бути одинадцять тисяч сто сорок, але це не важливо. Саме головне, щоб у вас був сигнал. Знайшли цю частоту, нажимаємо жовту кнопку. На деяких тюнерах запрашує пароль. Пароль за замовчуванням чотири нулі, але якщо він не підходить і ви не знаєте, який пароль, спробуйте комбінацію двадцять сорок шість. Добре, знайшли в ре-, зайшли в режим редагування транспондеру і потім оскануємо канали. Нажимаємо червону кнопку і нажимаємо кнопку ОК. До речі, бачив в коментарях хтось писав про канал ес те бе, що він пропав, як його налаштувати. Ось він на супутнику Амос працює спокійно собі на цій частоті. Знаходимо канал ю ей Закарпаття. На жаль, він кодований, але нас це не зупинить. Тепер нажимаємо комбінацію кнопок дев'яносто три тридцять дев'ять, Key-Edit і вибираємо вкладку B I S. І зараз треба додати ключ на цей канал. Нажимаємо зелену кнопку Добавити. Сервіс ай ді пишемо три. Frequency – це частота. Якщо ви відсканували цей канал на частоті одинадцять тисяч сто тридцять дев'ять, то пишете одинадцять тисяч сто тридцять дев'ять. Якщо одинадцять тисяч сто сорок, то одинадцять тисяч сто сорок. На якій частоті відсканували, цифра в цифру, так і вписуєте.
І вводимо сам ключ десять нуль шість десять нуль нуль одинадцять нуль сім тринадцять. Нажимаємо кнопку ОК.
В Плоешти.
Іноді канал зразу не запрацює, потрібно стати на інший канал і повернутися.
Правила, але Фрапар мовчить.
І зображення з'явилося.
Зюлі. Зане.
На цьому все. Якщо відео для вас було корисним, прохання підтримати це відео лайком та коментарем.
Лерой Зане знову через центр німці атакують. Поки що не дуже їм вдається це робити.
Якщо ви досі не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться для того, щоб бути в курсі всіх останніх новин в сфері супутникового телебачення.
Злякався я, що Мусіала там падав і не міг би продовжити цей матч просто на рівному місці, але швиденько.
На цьому все. Всього вам найкращого. Слава Україні!